Так, друзі, всім привіт. Дивіться, який гарний у нас сьогодні день сонячний. Сьогодні все, як вроді би, і повітряна тривога почалася. Хотів сказати, все підстраюється як під нас. Друзі, сьогодні вечором ми їдемо зустрічати наше поновлення в наше господарство. Я очікував це вже більше місяця. Тільки вам натякав, що ось хтось приїде, ось хтось приїде, ось хтось приїде, і це збулося. Сьогодні десь в 17 годин до нас приїжджає в Полтаву автобус, ми його зустрічаємо. І я вам покажу, що ж таке до нас приїхало і що ми так довго очікували. Дуже цього чекаю, чекаю, як і перемоги нашої. Друзі, все. Вечором збираємось, їдемо, я вам далі все покажу. Зараз ось з ковшиком іду вправлятися. До вечора.
Відправляємо на Полтаву сьогодні нічкою три кролика. Самець Термон, самець бургундець і самець Каліфорнії. До нашого клієнта, який вже в нас неодноразово купляв. Зараз будемо їх показувати. Перший екземпляр сидить. Термончик молоденький, провіряємо. Трошки опісяний, але це добре, бо він досить енергійний, треться об клітки. Значить, самчик жвавий, хороший, не худенький. Вушка має чистенькі, носика має сухеньку. Беремо другого. Можна. Стоять, боєць. Наступний екземпляр. Тільки подивись, яка шерсть кролика. М'ягесенька, рівнесенька. Ну, це бургундець непосидючий. Стій, покажи, скільки ти гарний. Стоп. Ось такий чудовий самчик. Ось він такий у нас хороший абармот. Трошки линяє. Ще він не набрав свого пігменту, з нього все лізе. Але це такий от кабан. Дуже хороший, це німецька лінія. Коротке вушко. Самчик бомбезний. Дуже широкий, хорошенький. Ось такий чудовий самчик. Зустрічай кроликів.
Так, ну що, друзі, у нас вже 17 година майже. Машина прогрівається і ми їдемо За поповненням на наш автовокзал. Якщо зможу, там засніму, якщо не зможу, то вибачайте. Так, зараз покажу, куди я буду їх садити. Розкрию вже вам секрет. І ми їдемо, до нас їдуть гарні кролики. Їде кролик, це каліфорнійської породи. Я думав, приїде по польській лінії. Ні. Їде по німецькій лінії, теж мордатий, гарний. Все я вам покажу, все засніму. Їде гарний самчик у нас, це термончик. Це буде нова лінія повністю у нас. І їде самчик бургундської породи. Я колись їх тримав. Хочу спробувати ще. Треба щось вливати в наше господарство, щось новеньке. І вирішив до нашої кролички витратитись і придбати їй гарного самчика, тому що поблизу тут немає. Зараз вам покажу, куди вони в мене зразу будуть і в яку клітку заїжджати. Так, ну що, а заїжджатимуть вони поки сюди. Я клітки ось обробив. Посидять у мене тут дня три вони до вихідних. Сьогодні вівторок, до вихідних вони посидять поки тут. А потім вже будемо тоді їх вже переганяти на той куток в ті клітки. Все, друзі, у дорогу. Їдемо, їдемо за нашими кроликами, друзі. Бачите? Вже майже ніч. Так, друзі, мене видно. Ну що, ми вже вдома приїхали в рідних стінах. Зараз покажу, що до нас приїхало, скільки ящиків ми зустріли. Хочу сказати, що доставка подорожала. Людина хотіла за кожного кролика хотіла по 300 гривень. Але ми заплатили не за кожного кролика, так як було два ящика, ми заплатили за два ящика. Тому що є відділення там, де зберігається, да, чи перевозиться багаж, а не сам кролик. І скільки він займає місця. Тому заплатили за ящики, в яких були кролики, а не за кролики, скільки їх в ящику. Якби в мене в ящику було 20 кроликів, і що я должен за кожного кролика віддати по 300 гривень, друзі, це я вважаю дуже дорого. Ото так. Ну що, йдемо, подивимось, що ми до нас приїхало.
Так, а приїхали такі дві коробочки. Зараз подивимося, що тут Юра як упаковував. Так, тут зрозуміло, це ручка, задвіжка. Зараз поки що сам, а потім дружина підійде. Я думаю, ми вдвох скоріше відкриємо. Так. А, вон він там відкривається. Так, дивіться, друзі. А ну, держи, мені самому неудобно. Так. Чи ж тут нічого не йде. Так. Дивіться, які красунчики до нас приїхали. Так, зараз я. Вони трішки. Ух ти, який рижуха. Дивіться, який красунчик. Ну, завтра я вже більш детально вже зроблю перегляд. Він весь труситься, який мій хороший. А такий білий приїхав до нас. Да, трішки Юра казав, він такий збитий, ось жопа така. Я люблю таких термонців. І ось приїхав до нас отакий каліф. Так, друзі, каліф у мене приїхав. Ух ти, диви який. Доза. Дивіться, які бровки. Каліф приїхав у мене по німецькій лінії. Я думав, по польській ні. Куди, куди, куди? По німецькій. Значить, по польській в мене буде той кролик, а цей у мене буде по німцям. Вообще. Все, зараз я їх перекладаю туди. Хай вони трішки привикають. А вже на вихідних, як я говорив, через 3 дня переїдуть, дивіться, лізе, лізе, лізе. Переїдуть уже до нас туди всередину. Все тоді. А завтра вже зроблю повністю огляд. Так, ось поки так вони посидять у мене. Все, я клітки обробив сьогодні. Водичка в них он свіженька. Бачите? Все, поки буде так. Я думаю, за 3 дні нічого з ними не станеться. Значить, друзі, що я хочу вам сказати. Як приїхали тільки кролики, не обов'язково їм давати там зерносуміш, свій корм, якийсь там комбікорм, ще щось. Я даю їм сіно. І зараз буду давати їм тільки сіно, щоб вони привикли до вашого господарства, а потім вже по чуть-чуть буду вже змішувати зі своїми кормами. Бо в них зараз стрес, вони всі хвилюються. Зараз я прикрию, щоб вони не вилазили. Отак.
Вони можуть себе і травмувати, все, що хочеш. Все, зараз вони трішки почнуть привикати, відпочинуть після дороги, тому що дорога була майже 12 годин. То я думаю, кролики трішки якийсь стрес могли і отримати. Я дуже задоволений. Хочу подякувати Юрію Веремчуку. Приїхали твої кролики, все супер. Зустріли, все дуже-дуже гарно.